Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні вже друге квітня. Покажу вам трошки саду, а також в сьогоднішньому відео покажу, як я буду розсаду пітуній пересаджувати в кашпо. Дивіться, у нас уже на Дніпропетровщині нарциси ще день-два і заквітнуть. Так виглядає вже царська корона. Тут це гортензія фантом з такими вже бутончиками зеленими. Тюльпани також уже з такими бутонами. Так, підемо далі. Це ваніла фрейз, бутончики, тюльпани. Зараз хочу показати вам, як ось така краса, так гарненько. І ще покажу вам, дивіться, півон деревовидний, вже такі бутони. Також скоро зацвіте. Ось так розпускається. Уже квітне жимолость. Це перша ягода, яка зацвітає і плодоносить дуже рання, корисна. Ось така велика в мене, два великих кущі. Ну, цей поменше, різні сорти. І зараз покажу ще вам нарциси. Ось тут вони на сонечку, такі ароматні, ще трошки і зацвітуть.
Ось. А сьогодні е, треба подумати про те, як я буду е, прикрашати свою терасу. Е, можна, звичайно, купити квіти, але краще е, самому виростити. У мене тут є ось моя розсада. Тут у мене пітунії. Є, ось тут трошки принесла люпин. Так виглядають бархатці на сьогоднішній день. І це також пітунія. Хочу сказати, а, ось це, це валер'яна. Висаджувала ось таке професійне насіння. Зійшла гарно валер'яна. Висаджувала бархатці, віола. Теж професійне насіння, також гарні сходи. Стосовно пітуній, покажу, що висівала і як зійшло. Краще всього зійшла ось ця пітунія. Синій вельвет. Так, виробник Golden Garden. Зійшла просто, мені здається, на всі сто відсотків. Ще висівала е, таку петунію бордову еф один. Е, вона зійшла не так гарно. Це та ж фірма, виробник той же. Але хочу сказати, що брала ось цю петунію насіння. Були гранульовані, вони насіння гранульоване. І брала, вірніше, це сурфінія. І брала моя подружка декілька сортів саме ось цієї фірми. Нічого не зійшло. Ні в неї, ні у мене. Так що це так вам інформація. Так, це люпинчик. Звичайно, люпин я буду просто пересаджувати в горщики, а е, пітунію буду пересаджувати в кашпо. В кашпо буду висаджувати по три рослини для більш пишного кущика. Буду використовувати Ось такий ґрунт для, для квітучих рослин. Цей раз P H п'ять сім. Я його змішала з піском, додала трошки агроперліту. Ґрунт такий достатньо пухкий, слабо вологий. Пам'ятаємо, що не треба переливати, треба просто помірно поливати. Ну і зараз покажу, як виглядають корінчики, та буду висаджувати. Ось такий горщик, стаканчик. Бачите, корінець уже настільки все заплів, що треба терміново, тому що рослина почне втрачати свій і зовнішній вигляд. Ось так по три. Вже почали трошки злегка жовтіти. А хочеться, щоб вони були зелені, яскраві. І ось ще один. Вітер такий піднявся. Так. Ось так я поставлю, так як мені треба, щоб вони стояли. І буду присипати, підсипати, вірніше. Ну так, треба, бажано, щоб на листя ґрунт не попадав. Підсипаю так глибоченько, злегка заглиблюючи. Пташки співають, весна.
Так, ще трошки його підіб'ю, щоб ніяких пустот не було, щоб все заповнилось гарненько. Ще треба трошки досипати. Земля повинна для пітунії, повинна земля по пітунії, сурфіній, повинна, ґрунт повинен бути такий легкий. Тоді вона гарно буде рости, цвісти. Так, чим будемо поливати? Набрала дощову воду в лієчку і додала стимовід. Це стимовід для орхідей, але я його використовую при черенкуванні, додаю і отак полити, щоб рослина більш, якби менше стресувала, більш гарно росла. Тут я вже розвела. На два літра додаю цей ковпачок такий двадцять п'ять мілілітрів. Ну, отак під корінчик, не, не поливаючи на листя, під корінчик потроху поливаю. Все. Дуже сильно не заливаю. Зараз посаджу інші рослинки, покажу, куди поставлю. Ось дивіться, в такій маленькій, ну, в такому, як лоточку, да? От було, була висаджена пітунія, ось я її звідси. Добре, що вона не полита. Так, я її так ви... дістала. Ось так вона виглядає. Тепер треба все це якимсь чудообразом розділити. Бачите, корінчики всі переплилися. Але самі рослинки, ну, такі достатньо непогані. Ось так я акуратненько так роз, розберу на частини. Тут прям дуже, дуже-дуже.
Тут дві рослини. Так треба. Головне не пошкодити. Так обережно. Все. Бачите, який корінчик. Розеточка зверху. І ця рослинка. Ось так розвісила кашпо. Це теплиця. В теплиці висадила по три. Так це все виглядає. Ці, що буду висаджувати просто у відкритий ґрунт, пересадила в горщики пе дев'ять. В півлітрові горщики, так. Так. Віолку також розсадила окремо кожну. Ну, тут в мене лавандочка ще росте. Це з насіння.
Це естеджан. Так, що хочу ще вам показати. Хочу вам показати, дивіться, є в мене на продаж така гарна гейхера трьох сортів. Ось така, така бордова, дуже красива. І є ще помаранчева. Так, ще хочу звернути вашу увагу на кому цікаві гортензії. Дивіться, в мене є однорічні кущики такі. Декілька залишилось самарської лідії. Ось такі самарська лідія по сто двадцять гривень. А ось тут ще є в мене Skyfall. Вони вже, бачите, розпустилися. Ваніла Фрейс. Ці будуть по дев'яносто гривень. Кому цікаво, пишіть мені на вайбер. Є також широколиста гортензія. Ось така. Це я черенкувала з осені в листопаді. Така. І є ще невеличкі. Також це я черенкувала в грудні. Вони вже такі з корінчиком гарненькі. Покажу, це який сорт. Це те, що я купувала в садовому центрі. Це ось з цих я черенкувала гортензії. Бачите, ця вже з бутончиками. І це також. Це ось такі сорти. Зараз вам наведу і покажу. Так. Така. І ось така. Це рожева, квітна рожевими квітами, а це червоними. Така. Кому цікаво, заходьте в магазин, дивіться в магазині, які питання, пишіть мені в вайбері, там буде знижка, якщо будете замовляти на вайбері. Писати мені на вайбер. Ну, ось так. Хочу ще показати вам квітнуть огірочки вже.
Капусту ту ми вже з'їли, така смачна на салати. Тут уже у нас росте кабачок. Так потихеньку все розвивається. Редиска вже така. Вже робимо салати. Ось така. Так, всім миру, добра, на все добре. До нових зустрічей.